Сьогодні я покажу вам моїх фаворитів у супермаркеті Lidl для програми зниження ваги і поясню, чому саме ці продукти варто купувати. О, відразу попалися зелені банани. Таке трапляється рідко, але це супер знахідка. У них нижчий глікемічний індекс, бо крахмаль ще не розщепився. Якщо побачите, обов'язково беріть на перекус. Далі цільнозернові тортілі, але рахуйте, що в одній штуці приблизно 183 калорії. Вони дуже зручні, щоб зробити швидкі сніданки, наприклад, омлет у тортілі, домашню шаурму або загорнути м'який сир із зеленню. А ось ще крутіший варіант – протеїнові тортілі. В них менше калорій, більше білка і вони компактніші. Чудовий вибір для контролю ваги. Ще один мій фаворит – тартар. Усього 165 калорій на 100 грамів. В одній порції вийде близько 200 калорій. Він легкий, ніжний, швидко готується і є ідеальним джерелом заліза, особливо для жінок під час циклу. В моєму Telegram-каналі є класний рецепт тартара. Завітайте. З м'ясного також раджу звертати увагу на шинку, але уважно дивіться на калорійність. Буває 97 калорій на 100 грамів, а буває 165, тому краще обирати варіанти з меншим вмістом жиру. Наприклад, є ще ось така 112 калорій на 100 грамів. Обов'язково зверніть увагу на бобові в банках. Наприклад, червона квасоля смачна та поживна, ще й гарне джерело антиоксидантів. Або нут, з нього можна приготувати швидкий хумус, паштет, салат чи суп, а рідина з нуту аквафаба чудово підходить для приготування рослинного майонезу. А ще рекомендую кукурудзу. Вона додає стравам солодку нотки, таким чином зменшує тягу до солодощів. Всього 77 калорій на 100 грамів.